Плов – це головне блюдо узбецької кухні, є безліч самих різних рецептів плову, кожен з яких має свої особливості і певні тонкощі в приготуванні. Від смачного і ароматного плову не відмовиться ніхто, правда. Приготувати його самостійно вирішується далеко не кожен кулінар-любитель. Так, цей процес дійсно не такий вже й легкий, але це зовсім не привід відмовлятися від ідеальної вечері. Результат цілком виправдає ваші зусилля. Ми склали список з важливих секретів, які допоможуть вам приготувати дійсно смачний і апетитний плов. У цьому нам допоміг шеф-кухар ресторану сучасної східної кухні oxus Боходір Нурмухамедов. Джерело – Простоквашино, Простоквашино юг. Виберіть відповідний рис. Існують певні сорти рису, які створені для того, щоб готувати з них плов. Звичайно, це переважно узбецький рис, який володіє всіма необхідними властивостями і самим ідеальним чином вбирає вологу. Зверніть увагу на сорт Девзіра. Це найдорожчий і якісний продукт. Він виготовляється за особливою технологією, пару років витримують в особливих умовах, чергуючи сушку, зволоження і провітрювання. Є кілька різновидів цього рису, власне Девзіра, Чунгара та Стар Сарик, Коракол та Лазер Алана. Боходір Нурмухамедов каже, що форма самого рису залежить від обраної різновиди плову. Так, для класичного підходить звичайний круглозерновий. Рис для плову повинен бути молодим. Перевірити дуже просто: візьміть в руку жменьку рису і злегка розімніть. Якщо рис розламується і сколюється, то він, швидше за все, старий. Якщо він тримає форму і при цьому на руці залишається невеликий білий наліт крохмалю, то рис молодий і підходить для плову. Джерело Ревеалхтс в Ревеалневс точка орг. Грамотно закладайте продукти. Секрет ідеального плову полягає не стільки у виборі правильних і якісних продуктів, скільки в дотриманні технології приготування цієї страви до найдрібніших деталей. Закладайте продукти в правильному порядку, вона укладена в узбецькому назві популярного блюда палов ош. Якщо розшифрувати перші літери, то вийде, що в плов потрібно додати у відповідній послідовності цибулю, моркву, м'ясо, жир, сіль, воду, а тільки потім рис. Спочатку обсмажте цибулю до золотистого кольору, слідом додайте моркву і м'ясо злегка обсмажте, а потім залийте студеною водою і доведіть до стану напівготовності, у фіналі додайте рис. Використовуйте правильні інгредієнти. В першу чергу це відноситься до м'яса. Зараз багато хто готує плов з курки, але цей рецепт має мало спільного зі справжнім узбецьким пловом. Це скоріше сімейний варіант, який для різноманітності східні господині готують для домашніх. Ідеальне м'ясо для плову – це баранина. Часто кулінари-любителі експериментують і зі спеціями. Якщо ви хочете, щоб ваш плов вийшов не просто смачним, але і максимально схожий на узбецький оригінал. Додайте чорну зіру і куркуму. Маленький секрет: по-справжньому смачний плов виходить, якщо його готувати на рослинному бавовняному кунжутному маслі і курдючному жирі. Додавати потрібно жовту, а не червону моркву зі спецій, важливі чорна зіра і куркума, а м'ясо для справжнього плову – баранина. Варіть рис за особливою схемою. Приготування плову – це тривалий процес. В середньому вам знадобиться півтори години. Потерпіти, безперечно, варто, адже результат перевершить всі ваші очікування. Не забувайте, що рис вимагає особливої обробки, ретельно промийте його, перш ніж додати в казан. Рис готується до стану напівготовності, а потім запарюється. Цей простий секрет допомагає приготувати не злиплий, а розсипчастий і дуже апетитний плов. Рис окремо промивається холодною водою до чистоти і додається в казан. Доведіть до готовності, щоб рис був аль-денте, потім рис слід зібрати в гірку, додати спеції і запарити. В середньому плов готується один-п'ять години. Готуйте в казані. В ідеалі узбецький плов готують на відкритому повітрі в казані. Цей посуд допомагає дотримати всі тонкощі, які важливі для смачної страви. Якщо у вас немає можливості використовувати казан, то замініть його на товсту і глибоку сковороду або чавунну каструлю з товстим дном. Такий посуд рівномірно нагрівається і дозволяє приготувати ідеальний плов. Справжній плов готується в казані. Форма цього посуду дозволяє правильно розподілити і продукт, і температуру приготування. М'ясо в казані опускається вниз природним шляхом і насичує рис рівномірно. Джерело корисно і шкідливо. Оползецом. Дотримуйтесь етикету, якщо ви хочете повною мірою насолодитися узбецьким пловом. Що важливо знати, як на батьківщині подають цю страву до столу. Етикет в східних країнах грає важливу роль і має воістину сакральний сенс. Здавалося б, дрібниця, але якщо ви скуштуєте плов за всіма правилами, вам вдасться краще зрозуміти це блюдо і розкуштувати його. Традиційно в Узбекистані плов подається в спеціальному посуді під назвою лягян. Це велика тарілка, на яку викладається плов і обов'язково прикрашається зверху великою кількістю м'яса. Ну і в Середній Азії плов їдять руками. Джерело – Афіша в Афіша Юз.